Mister D J, won't you turn the music up? It goes by one and two by two. Everybody on the floor, let me show you how we do. Let's go dip it low when you bring it up.
Вітаємо вас на Кармаркеті. Сьогодні у нас на огляді черговий автомобіль, пригнаний щойно з Європи, з Бельгії. Це Opel Astra дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість, дизель, двісті двадцять сім тисяч пробігу.
You ready to move, say yeah. One time.
один і шість дизельний двигун має найбільшу потужність в своєму класі сто тридцять шість кінських сил, що дає гарне прискорення за досить невелику витрату палива. Максимальніша комплектація в нашому Opel. І бачу і підігрів, і клімат-контроль, чудовий стан шкіряного салона, шкіряний руль.
Mister D J, won't you turn the music up? It goes by one and two by two. Everybody on the floor, let me show you how we do. Let's go dip it low when you bring it up slow. When it
А оглянувши наш Opel, ми дізналися, що автомобіль має рідний пробіг, не фарбований автомобіль. Приїжджайте, в своєму класі досить чудове поєднання зручності, комфорту, економічності за свій бюджет. Будемо раді вас вітати тут.
time for your mind, say yeah, yeah.